Осінь тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Місто вмирало повільно, фарба на будинках облущувалася, дощі перетворювали вуличні канави на брудні потоки, а старі ліхтарі кидали на тротуари тьмяні плями світла. Тутешні люди рідко дивилися одне одному в очі. Надто часто там можна було побачити злидні або темні секрети. Він з'явився раптово, ніби виринув із туману, худий, із вузьким лицем і шкірою, наче пергамент, очі тьмяні, водянисті, але колючі, сірий костюм, від якого тягло нафталіном, і капелюх, що не злітав з його голови навіть у приміщенні. Його звали Григорій Вітюк, про нього мало хто знав. Кажуть, що колись він жив у сусідньому селі і працював у різниці, але зник після пожежі, в якій згоріла ціла сім'я. Люди шепотіли, що знайшли лише рештки. Поліція так і не довела нічого, але відтоді Григорія ніхто не бачив, аж поки він не з'явився тут. Говорив він тихо, як шурхіт паперу, і якимось дивним чином діти йому довіряли. Одного дня він побачив Марійку Мельник біля крамниці. Світле волосся зібране у дві косички, у руках кошик із хлібом. Вона посміхнулася, коли він запитав, чи далеко її дім, і цього вечора Григорій вже точно знав, що зробить. Через кілька днів він з'явився на порозі Мельників. Сказав, що шукає помічника для роботи на фермі, і запропонував роботу їхньому старшому синові. Але перед тим, як їхати, нібито згадав, що має заїхати на свято до родички, і запропонував, щоб Марійка поїхала з ним на день народження маленької племінниці. Батьки погодилися. Марійка вийшла на вулицю в чистій білій сукні з маленьким букетиком польових квітів. Коли вона сіла в його старий темно-синій форд, у салоні стояв запах пилу й металу, впереміж із чимось ледь відчутним, але тривожним, наче від застарілого м'яса. Григорій завів мотор, і колеса глухо скрипнули по гравію. Він не повіз її на ферму, він віз її на околицю, де серед бур'янів чорнів старий дерев'яний будинок із вибитими шибками. Усі, хто жив неподалік, обходили його стороною. Казали, що вночі там іноді видно тьмяне світло й чути стукіт металу. Усередині пахло цвіллю, мишачим послідом і чимось іншим, важким, солодкуватим, від чого хотілося затримати подих. Дощ почав барабанити по даху, коли вони зайшли. Дошки під ногами прогиналися, у кутку стояла іржава піч, а в димарі тихо свистів вітер. Марійка зупинилася посеред кімнати, притискаючи квіти до грудей. «А де всі?» – несміливо спитала вона. Він не відповів, лише закрив двері, засунув важкий засув і повільно рушив уперед. Коли його рука торкнулася її плеча, вона здригнулася. В її очах з'явилася тривога, але втекти вже було нікуди.
Далі все відбувалося методично. Григорій рухався повільно, ніби виконував давно відпрацьований ритуал. У кімнаті чути було лише дощ і потріскування старих дощок. Коли все скінчилося, він залишив тіло на підлозі, присів поруч і довго розглядав, наче картину, іноді злегка схиляючи голову, ніби оцінював роботу. Потім дістав ніж. Гостре лезо входило в плоть майже без опору. З кухні почав розходитися інший запах – теплий, густий, важкий. Він розтопив піч, виклав шматки м'яса на сковорідку, і жир зашипів, змішуючись із димом. Григорій їв повільно, урочисто, запиваючи дешевим червоним вином. Минуло шість років. Мельники не полишали пошуків. Вони писали листи в усі навколишні міста, ходили до ворожок, віддавали останні гроші мандрівним знахарям, які клялися, що бачили їхню доньку в чужих краях. Щоночі мати довго дивилася в темряву, наче сподіваючись побачити знайому постать на дорозі. А одного ранку в поштовій скриньці лежав жовтий конверт. Всередині кілька аркушів, списаних дрібним рівним почерком. Там було все, як він привів її в будинок, як вона дивилася на нього, як перший шматок був м'яким і солодким. Жодної краплі жалю, лише хвороблива гордість і насолода від спогадів. Поліція впізнала його за почерком. Коли вони зайшли в дешеву кімнату, де він жив, Григорій сидів на ліжку, повільно чистив нігті й дивився у вікно. Він навіть не здивувався. На суді він поводився так, ніби все це було дрібницею. А коли його вели в камеру перед стратою, він тихо прошепотів: «Цікаво, яке це, коли тебе вбиває електрика». Коли струм пройшов крізь тіло, свідки клялися, що на його губах з'явилася ледь помітна посмішка.